Всім привіт, зараз знімлю. Яка вага, які точні розміри? Скла оптичного, кольорового gs 19 у нас ось це уранове і З7 також уранове. От, щоб знати точну густину. Плотність. Ми зараз знімемо розміри і точну вагу кожного. У мене є з двох наборів вони. Два же 19 два з 7 Зараз все це дізнаємось. Так, дістає з -діст пакета. Перший жс 19 От воно. 11,93 ціле грама. Друге, 29. А це саме. Одинадцять двадцять вісім, двадцять дев'ять. Оце одинадцять дев'яносто чотири. різниця. Далі. Щоб заме зважити, потрібно спочатку затарувати пакетик. Таруємо. Пакетик 448 грама важить. А далі перше, це неокиснено. Вага його без пакетика. Дивіться, яка важка 19,73 граму. А ось це трохи окислене. Так, це 19,74. А це 19. Ну, от, знаємо. Тепер розміри, щоб густину визначити так. Ну, пишуть розмір 40 х 40, але це не завжди так. Тут в нас є 40, ну і 0,2 мм. 40 на 40. Товщина рівно 3.

Засема товщину має Я отправила твою письмо пять, дорогая Элли, спасибо за письмо. Оно было великолепно. на 40. Так, да, в цих дуже точно вони розміри поставили. Це в великих тих 80 на 80, 70 мм там була похибка 1-2 мм. Тут все точно 40 на 40. 5 мм товщина. Але я вам зараз скажу скільки саме заясь, бо воно всередині або краєм Просте скло, прозоре накланені. Так, 40. На 40 П'ять міліметрів товщиною і всередині ЗС-7 рівно 2 мм має товщину. Рівно 2 А по краям скло має товщину півтора. Главное, снова с Ні, не так. По краям по одному міліметру товщина скелець. Так, по краям по міліметру, а всередині да, да, за син товщину має... Он и говорит, что мне нужна новая шина. О, ты шутишь. <звук> <Туда звук> а теперь он буквально на одной А она хочет встретиться на крыше Тут реально дам. товщина 4,5. Все. Да, 4 з половиною Так, 4 з половиною. А на крыше. за сьомом в центрі реально 2 мм. А по краям міліметр 25 сотих кожне скло. Це в цьому, що окислилось. Цьому другому, яке не окиснулась, постараюсь заміряти. Загальна товщина, реально так само, 4,5 мм. Всередині саме за 7, 2 мм, 2,5 рівно товщина. Ось так. І по краям по одному міліметру скельця. От. А це окиснулося і, напевно, тому зменшилося. А може це запустимо посипки на виробництві. Ні, тут так само, товщина зеленого скла по центрі 2,5 мм реально, а по краям по міліметру. Все. Все, тепер можна визначити точну гостину. Всім до нової зустрічі.